Багато матерів ставлять перед собою надвисокі стандарти, намагаючись бути ідеальні у всьому. Це призводить до постійного відчуття втоми. Часто оточуючі недооцінюють складність материнства, що змушує жінок відчувати себе ізольованими та невизнаними. Жінки можуть втрачати власну ідентичність, повністю зосереджуючись на потребах дітей і сім'ї, що призводить до відчуття невидимості як особистості. Щоденні повторювальні обов'язки без можливості відпочинку або зміни діяльності можуть спричиняти відчуття застою та втрату інтересу. Постійна зайнятість дітьми і домашніми справами залишає мало або зовсім не залишає часу для особистих потреб та хобі, що важливо для емоційного відновлення. Робота по дому та виховання дітей часто сприймаються як само собою зрозумілі, без належної подяки та визнання.
Забезпечуючи власне емоційне благополуччя, ви створюєте безпечний та надійний простір для себе і своїх дітей.